Владико, от зараз десять місяців, ну, ми з вами ведемо таку розмову, знаєте, в мене, як вам сказати, я, я перепрошую, якщо я так можу говорити з вами, але от я не відчуваю дистанцію, та, як зазвичай між, це, ну, буває між людьми а, вашого статусу, та, і я дозволю собі говорити і дозволяю завжди говорити собі з вами, ну, таку, вести більш світську розмову. Я перепрошую, не знаю, наскільки це я можу про це говорити чи не можу, але, ну, вже все, я вже сказала.
Звісно, можете, адже це для мене, я вважатиму за комплімент, коли ми можемо розмовляти невимушено і обговорювати ті теми, які дійсно цікавлять, а не говорити «іже яко ісі».
Хоча моя бабуся, коли вона мене вчила, наприклад, «Отче наш», то вона мене вчила от такою мовою, саме, я не знаю, чи це старослав'янська, чи просто, що вона була, знаєте, церковнослав'янська, та, церковнослав'янська, чи просто, що в неї було чотири класи освіти, але вона мені казала «Іже єсі на небесі, да святиться ім'я Твоє, да славиться воля Твоя».
Церковнослов'янська. Вона не старослов'янська, вона церковнослов'янська.
Вона казала «Іже єсі на небесі». Та. От я, і я знаю цю молитву саме так, як вона мене навчила, ну, з малих років. Я її саме так і вимовляю.
Ну, краще знати на декількох мовах, аніж взагалі не знати.
Е, так, це правда. <laughs> А от десять місяців війна. Скажіть, а що зараз такі ваші внутрішні відчуття від того, коли це, куди це все йде?
Ну, йде до перемоги, звісно, по- по-іншому бути не може.
Ви це відчуваєте?
Для мене дуже... Так, я це відчуваю і, знаєте, дивлячись репортажі, котрі е, йдуть по телебаченню, я кожного вечора стараюся від, дивитися хоча б один раз е, в день новини, особливо щемить серце від того, що е, від материнських сліз, які втрачають своїх дітей, тобто наших захисників. Дуже шкода невинно вбитих і закатованих, замордованих наших співвітчизників, які знайшли свій вічний вже спочинок, я надіюся, у Бога, але вони могли жити і продовжувати розбудовувати Україну, незалежну Україну. Це також і наші парафіяни, це те майбутнє, яке путінський режим, якого позбавляє путінський режим Україну. Одночасно з тим загартовує, але, мабуть, це надто дорогою ціною це загартування відбувається. Ліпше б воно відбувалося якимись іншими цивілізованими шляхами самоусвідомлення, самостановлення, духовного росту. От я, я вважаю так. Дуже вразливо для мене було це, коли відразу після деокупації я відвідав дві парафії в двох селах на Київщині, вони діаметрально протилежні. Одне це в Мотижині, таке воно селище на слуху, от, де закатували пані Ольгу, старосту, вбили її чоловіка, сина.
Угу.
І коли я перший раз приїхав туди, там парафія приєдналася до нашої єпархії, священник Московського патріархату пішов з цієї парафії, я туди призначив нового священника, ієромонаха Іларія.
Син.
От, і коли подивився в очі цим людям, а це було відразу після деокупації, це все ще дуже рани були роз'ятрені, всім, всі дуже переживали, і кожен хотів висловити свою думку, свої переживання від того, що було. Але мені було достатньо тільки того, що я підійшов до мами пані Ольги, старости покійної, от, і вона просто обійняв її, я кажу, в мене немає слів, щоби виразити вам якісь слова співчуття або якось поспівчувати. От, вона просто сльозами залила мій омофор. Це, е, ну, саме, саме таке яскраве враження е, і, і болісне враження від е, того, що я там побачив. Е, інше село, це Бобрик, також на Київщині, тож, та також деокуповане. Два прильоти на дзвіниці сидів снайпер рашистський, а два прильоти було в храм. Слава Богу, говорить отець Іван Шевченко, що ми за двадцять хвилин до цього закінчили, це була неділя, закінчили недільне богослужіння, і люди розійшлися. Каже, там було вісімдесят, більше вісімдесяти чоловік на богослужіння. Каже, це було би, ну от, вважайте, вісімдесят покійників. За двадцять хвилин до прильоту. Одна ракета, каже, прилетіла, потім інша. Дах розбитий, церква розбита, престол розбитий, ікони всі в осколках. Ну, це, це просто жахіття і страхіття. Ну і, звісно, те, коли спілкуєшся з людьми, які розповідають тобі про те, що було, як було і чому було, це, це страшно. Особливо, коли я не довіряв тому, що розповідали. От коли запитували у окупантів, чого ви до нас прийшли, чого, відповідь, а чому ви живете лучше, чим ми? Я думав, що це просто якийсь такий, знаєте, ну, афоризм, який ходить. Ні, запитував в Мотижині, розповідають так, приходять, кажуть, чого ви до нас прийшли? Кажуть, ви живете лучше, чем мы. Кажуть, у вас здесь бровары? Кажуть, та ні, у нас село Мотижин. Ви нам врете, в селі не може бути асфальта. Це в Мотижині. В Бобрику е, подібна ситуація. Е, Жіночка, одна тільки породілля, е, дитинка маленька, гріла на вулиці е, воду для того, щоб покупати, оскільки не було ні газу, нічого. Підходить е, один із окупантів, запитує, каже, ти що делаешь, почему воду на костре грієш? Говорить, так не маєш газу. Так що не можеш балон взяти у сусіда? Каже, так чекайте, ви ж наш газопровід перебили. Е, у нас вже дванадцять років, як балонами ніхто не користується. Тобто треба розуміти е, оцей такий, е, те, те, що відбувалося, саме треба розуміти зі слів людей, котрі перебували в цьому становищі. Ну і, звісно, коли вже дивишся на е, ті території, які Маріуполь розбитий, е, Запоріжжя. У мене родина і в Маріуполі проживала, і в Запоріжжі, також в Запорізькій області. Тобто Я не знаю, ми, мабуть, переоцінку всім тим явищам. Зараз це просто емоції, а пізніше це буде якась е, класифікація всього того, що відбулося, переосмислення. Я надіюся, все-таки буде якесь церковне е, осмислення цих подій і, відповідно, дана якась богословська навіть оцінка всьому тому, що відбувається.